Добрий день, дітки! Ведмежатко Теді запрошує вас у чарівний математичний ліс пограти у цікаві ігри. Давайте порахуємо пеньочки від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! А зараз у зворотньому напрямку від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Допоможіть ведмежатку Теді замість повітряної кульки поставити цифру. Цифра три. Цифра один. Цифра п'ять. Цифра два. Цифра чотири. Ведмежатку сумно стало, і вирішив він знайти своїх лісових друзів. Знайдіть, де вони сховалися. Вовчик за кущем.
Метелик над квітами. Лисичка на пеньку. Їжачок між деревами. Мураха під грибочком. Зайчик у траві. Ось ми й пограли з ведмежатком Тедді. Прийшов час прощатися. Давайте скажемо ведмежатку Тедді до нових зустрічей, до побачення!